Ну все, досить цих пакетиків із конфеті. Їх постійно потрібно запаювати, що не завжди вчасно вдається зробити. А потім бах — і все на підлозі.
А
Ні, ну серйозно, скільки можна?
А
Ще буває таке, коли використовуєш пів пачки конфеті, забуваєш про них, замовляєш нову і потім через деякий час знаходиш.
ті
І знову треба пересипати їх в один пакет і запаювати. Знайомо? Як ви взагалі зберігаєте конфеті? Пишіть у коментарях, а з мене досить. Я знайшла ідеальне рішення.
Рішення.
Тубуси. Два розміри, два варіанти, максимум зручності. Великий тубус двадцять три на десять сантиметрів, вітринний варіант, в якому дуже зручно зберігати латексні кулі двох кольорів, адже відкривається з обох сторін. Вміщує в себе сто куль дванадцятого дюйму. Малий тубус тринадцять на десять сантиметрів. Компактний, зручний, ідеальний для конфеті.
Ті.
Односторонній, значить, жоден блискучий квадратик не втече. А ще у нас на сайті в топ-позиціях конфеті тепер є фасовка по п'ятсот грам. А головне, це ще й економно. Ми порахували на прикладі конфеті. Квадратики золото вісім міліметрів. Купуючи одну велику пачку, ви економите тридцять п'ять відсотків порівняно з десятьма маленькими. А що ще можна зберігати в цих тубусах? Дивіться наші варіанти в описі під відео. І також свої варіанти пишіть у коментарях.